Напередодні видання Bloomberg написало про те, що в ході перемовного процесу із росіянами американці запропонували Путіну стати посередником в питанні Ірану і щодо ядерної програми Ірану. На що ми сьогодні вже отримали відповідь з Кремля. Рот Путіна Пєсков підтвердив цю інформацію і заявив, що в Росії, звісно ж, готові на такий крок. І, зокрема, Пєсков додав, що от дійсно Росія та Сполучені Штати домовилися про це у Ер-Ріаді під час ще, виходить, першого раунду переговорів американської та російської делегацій. Але знаєте, що тут цікаве? Що буквально два дні тому радник Трампа із питань національної безпеки Майк Уолтс написав наступне. Я далі процитую дослівно. Нагадуємо, адміністрація Байдена використовувала росіян як посередників для переговорів із вбивчим іранським режимом. Іран відповідальний за загибель сотень американських солдатів і насильство на Близькому Сході, лицемірство та постійне захоплення перлами з боку демократів. Ось що писав Майк Волц буквально два дні тому. Ну а сьогодні ми бачимо інформацію про те, що уже республіканці так само, чи не так само, а загалом пропонують росіянам стати посередниками у переговорах з Іраном. Тільки тепер це відбувається на фоні повномасштабної жорстокої війни, спровокованої російським режимом, і на фоні найбільшого кровопролиття в Європі з часів Другої світової війни. Але, як бачимо, для Трампівської Америки не є проблемою сьогодні вести справи і називати бізнес-партнерами тих, хто насправді є вбивцями, гвалтівниками і мародерами.